Що це та мама собі надумала? В 60 років розлучатися? А батька ти на кого залишаєш? Стала картати мене донька. Вони всі думали, що я жартую, коли говорила про те, що я піду від чоловіка, але мені все настільки набридло, що я вирішила довести справу до кінця. Нещодавно у мене був ювілей 60 років. Так мій чоловік мене навіть словами не привітав, не те, щоб якийсь цінний подарунок подарувати. Гостей було небагато, лише найрідніші. Донька й зятем мені мультиварку подарували, щоб мені легше було на кухні поратись, бо добре знали, що я там проводжу багато часу. А чоловік нічого не подарував. Пожартував, що найкращий подарунок для мене – це він сам. Усі посміялися, а мені щось зовсім не смішно було. Я не здивована, бо так у нас було все життя. Ми одружилися ще 35 років тому, виростили доньку, і у нас в родині було так заведено, що мамі нічого не треба. Я мала крутитись навколо потреб чоловіка і дитини, а про свої бажання довелося забути на багато років. Мій чоловік старший від мене, і нещодавно він вийшов на пенсію. Це лише погіршило наші з ним стосунки, бо тепер він цілими днями сидить вдома біля телевізора і постійно хоче їсти. А ще він не забуває мене вчепити за найменшу дрібницю при кожній кращій нагоді. Днями йому не сподобались мої сирники. Він сказав, що в них замало цукру. Я дала йому ще його улюблене абрикосове варення, він все з'їв, але не переставав бурчати, що я йому не вгодила. За все життя я стільки зауважень в свою сторону отримала, що ніхто скільки б не витримав. Дякувати мій чоловік просто не вміє. І якщо я колись терпіла, то зараз не хочу, не бачу в цьому сенсу. Я подала на розлучення і переїхала в квартиру своїх батьків, яка дісталася мені у спадок. Там багато років жили квартиранти, але тепер я попросила їх з'їхати. Квартира дуже стара, без ремонту, одним словом, значно гірша, ніж та, в якій ми з чоловіком жили. Але я готова поміняти комфорт на душевний спокій, а з часом я собі тут ремонт зроблю. У тебе хтось є, ніяк не може заспокоїтись донька, яку мій чоловік вже встиг накрутити. Нікого в мене немає. Мені твого батька вистачило, я спокою хочу, кажу. Та вона мені не вірить. Каже, що я стільки років прожила з батьком і з усім мирилася, а тепер що змінилось? А те й змінилося, що я не хочу більше з цим миритись. У мене нарешті настав час, коли я вирішила про себе подумати, відповідаю. Квартиру нашу я не стала ділити, а навіщо? Вона і так з часом перейде нашій доньці. Я зараз маю де жити, а у чоловіка варіантів нема, то нехай там і залишається. Донька наполягає на тому, щоб я поверталась до чоловіка. Насправді вона не про батька хвилюється, а про себе. Мене нема, і мій чоловік вже до доньки вчепився. Він спокійно жити не може, йому треба когось картати постійно. А вона це слухати не хоче, от і наполягає на тому, щоб повернулася я. Та свого рішення я не зміню. Не повірите, але мені самій дуже добре. Я нарешті маю той спокій, про який я мріяла стільки років. Я постійно дбала про свого чоловіка і не отримала за це ніякої подяки. А тепер я хочу подбати про себе. Донька мені заявила, що якщо я не повернусь до її батька, то вона перестане зі мною спілкуватися. Ну нехай. Я на таке не заслужила, але я не передумаю. А яка ваша думка? Я правильно все роблю? Чи я колись пошкодую про своє рішення?